Триває другий обласний етап всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін у дистанційному режимі. Про це у ході апаратної наради повідомила очільниця управління освіти Наталя Сергейко.
Маємо з двадцяти дев'яти учасників тринадцять переможців, сім з яких найбільшу кількість підготували педагоги школи ліцей.
п'ятого лютого стартував другий етап першого туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року».
Приємно відзначити, що в цьому турі беруть участь два педагоги Шостки – це Олександр Костоглот, школа ліцей, та Ольга Резник. Обидва вони вчителі фізики. Побажаємо їм удачі в другому етапі першого туру цього конкурсу. Також продовжуємо підтримувати наших захисників Збройні Сили України. Минулого тижня працівники управління освіти придбали ще один дрон, який найближчим часом буде переданий на фронт нашим захисникам, і цю роботу ми будемо продовжувати.
Управління освіти продовжує роботу з втілення проєкту відкриття підземної школи.
По школі «Андеграунд» тривають ремонтні роботи, є певні напрацювання. Найближчим часом також плануємо відрядження до Харкова з метою ознайомлення з цією школою підземною, яка будується в місті Харків.
Ми на минулій неділі проводили таку роботу і на цій будемо проводити вже в слідучому напрямку. Вчителів треба вчити, по-новому вчитись. Тобто в цій школі непрості вчителі повинні бути, не те, що взяв з одної школи, поставив туди вчителя. Це повинні бути креативні, активні, зовсім з іншим підходом, щоб ми створили такий заклад, який зовсім по-іншому відноситься до дитини, до молоді, де знання – це в першу чергу.
Як повідомила Наталя Сергейко, з метою забезпечення належного температурного режиму в укриттях минулого тижня були придбані та встановлені обігрівачі.
В укриттях Собіцького навчально-виховного комплексу та укритті початкового ліцею.